Пробирає знову від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкне світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкне світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Дорогі першокурсники, вітаємо зі вступом до славетного Хмельницького національного університету. Бажаємо вам, щоб попри відключення світла чи негоду за вікном, ви ніколи не втрачали зв'язок з близькими, з рідними, а головне, щоб не втрачали зв'язок з собою тут та тут.
Віват ХНУ! Чекаємо на рандеву, Глорія ХНУ!